Як зробити нам монтаж нашої камери Dahua Pico A два на монтажну коробочку від Obo T шістдесят? Коробочку можна прикріпити як на підшиву догори ногами, також можна її прикріпити на стіну. В такому форматі це у нас стіна. Зазвичай з одною заглушкою ми даємо її догори. Що нам потрібно? Відкриваємо саму нашу монтажну коробочку. Є тут три, точніше чотири наших болтика. Тут у нас є нуль, як ми бачимо, зараз камера сфокусує. Є нуль і одиничка. нуль це відкрито, одиничка це закрито. Тобто всі чотири закрутки ми виставляємо в нулях. Знімаємо верхню кришку. Зняли верхню кришку. Так, застряг у нас болтик. І так, спочатку кріпимо нашу камеру на саму верхню кришку. Що ми для цього робимо? Беремо кронштейн, приставляємо, приставляємо на верхню кришечку, робимо чотири отвора. Раз, два, три, чотири. На чотири отвори робимо і болтик, який ми даємо в комплекті, прикріпляємо цей кронштейн за допомогою таких чотирьох болтиків. Тут проходимо, з другої сторони болтиком і шайбою затискаємо. Раз, два, три. Наступне. Запускаємо кабель, який є від камери, від камери прямо в монтажну коробочку. Сам кронштейн можна кріпити на камеру як перпендикулярно до камери. Також можна його саму ж камеру чіпати так вгору вертикально. Для чого я це показую? Якщо, наприклад, ви будете чіпали монтажну коробочку на підшиву, на підшиву, на підшивку, то, в принципі, вся ця історія буде виглядати так. Секундочку, зараз поставлю назад. Вся ця історія буде виглядати так. Якщо ця коробка буде коробочка догори і камера на коробочку. Чотирма болтиками кріпимо. Якщо ця коробочка буде стояти, сама коробочка до стіни, тоді ми кронштейн переставляємо в такому форматі і кабель знизу. Тоді ми все це ставимо отак. Отак це все у вас має бути. І сама коробочка кріпиться дюбелями до стіни.
Раз, два, три, чотири болтика. Двома ж болтиками, які є в комплекті в цьому кульочку, ви бачите два маленькі болтика, закріпляється сам, сам кронштейн до камери. Раз, два. Як запустити оцей кабель, який є? Дуже багато нам кидали прикладів таких смішних і неправильно прокладали. Як запустити цей кабель нам в коробочку? Беремо коробочку, витягуємо заглушку, витягуємо заглушку, пробиваємо дірку в самій заглушці, пробили, і на половинку, половиночку заглушки ми її розрізаємо. Там, де ми її пробили, робимо розріз на половину. Ще раз наголошую, на половину, на половину. Зробили ми розріз. Кидаємо кабель камери в коробочку, заставляємо заглушку. Кабель у нас появляється в коробці. Кабель і блок живлення, який буде йти до камери, щоб заживити камеру двісті двадцять дванадцять вольт, також запускаємо через другий кабель від. Через другий кабель від. Аналогічним, по аналогічному принципу. Або, якщо це у нас буде через стіну, можемо запустити кабель прямо в коробочку. Робимо дірку сверлом і прямо в коробочку. Довжина цього кабелю два метри. В розетку або позовні низом коробочку, або прямо з другої сторони, внутрішньої сторони коробочку. Закладаємо у нас коробочку. Раз, два, три закручено. Попередньо у нас буде кронштейн вже прикручений. І камера буде у нас прикручена. Оце все має виглядати у вас в такому форматі. Камера на стіні, камера на стіну, камера на підшивку. Так, секундочка. Вкладаємо в бік. І камера, якщо будете кріпити її зверху на підшивку. В принципі, цього вам відео буде достатньо, щоб повністю розуміти, як закріпити камеру.
Здебільшого всі ці варіанти здебільшого ставляться, всі здебільшого ставлять на стіну. Тобто там буде менше муль і все буде так виглядати. Кабель закинули, живлення завели і підключили камеру в самій комутаційній коробці. От для того та й коробочка існує, щоб ви могли це все закомутувати. І камера зовнішня, але комутація камери відбувається в коробці, щоб нічого у вас там не замкнуло, перемкнуло і тому подібне.